О. Говоріть. Придивіть, будь ласка, нам свідоцтво про державну реєстрацію візиру.
Водій, надайте, будь ласка, документи для складання адміністративного протоколу.
Будь ласка, придивіть нам свідоцтво про державну реєстрацію візиру.
Значить, наказ тридцять три Міністерства внутрішніх справ, зареєстрований Міністерством юстиції. Значить, ви його можете знайти в інтернеті. Свідо...
Згідно наказу номер сто одинадцять,
Свідоцтво про повірку я вам щойно надав.
свідоцтво про повірку ви надали. Ну ми ще згідно з свідоцтвом звіримо, звичайно, з візиром номера ідентифікаційні.
Ми бачили його.
Але я ще хочу зауважити, що свідоцтво про державну реєстрацію вас зобов'язані мати також з собою. Згідно наказу номер сто одинадцять. Підпункт цього наказу вам не буду називати, який зобов'язує вас мати це свідоцтво.
Водій, надайте, будь ласка, документ.
Ще хочу зауважити, що працівник міліції е, знаходиться не відсутня при собі табельна зброя, чим порушена інструкція. Маєте собі зобов'язання мати табельну зброю, коли ви на чергуванні або на патрулюванні? Зобов'язані.
Водій, на...
Тобто ви зараз не перебуваєте на чергуванні?
надайте, будь ласка.
Ви не перебуваєте зараз на чергуванні, на патрулюванні?
Перебуваємо на чергуванні на патрулі.
То, будь ласка, де ваша табельна зброя?
Надайте, надайте, будь ласка, документи для складання адміністративного протоколу.
А маршрут...
Інакше, інакше автомобіль буде затримано на арешт майданчик.
Можете складати протокол затримання, а ми розберемося, чи ви на чергуванні, патрулюванні і скажіть, будь...
Водій, шановний, значить, проїдьте, будь ласка, з нами в районний відділ внутрішніх справ для складання всіх необхідних протоколів, оскільки ви не надаєте свої документи згідно правил дорожнього руху.
Згідно правил дорожнього руху, ваша зупинка повинна бути правомірна.
Згідно правил дорожнього руху, водій, шанов, шановний пасажир, значить, причину зупинки я вам назвав.
Ваша зупинка була неправомірна.
Перше, це перевищення швидкості водієм,
Так, прибор, ми не знаємо, що це за прибор.
порушення, порушення правил користування ременями безпеки і плюс додатково
Ми відстібнулися.
Ми відстібнулися, коли ми зупинилися.
автомобіль. І плюс додатково автомобіль має технічні несправності.
Які?
Яке саме?
Значить, тріщина лобового, значить,
Тільки що камінь була фора перед нами їхала.
Камінь.
шини мають різний малюнок протектора шин.
Одинаковий малюнок протектор.
Значить, зверніть увагу, вийдіть, будь ласка, подивитись.
Я знаю просто, то що шини одинакові, вони куплені всі разом четверо.
Ну. Шановний водій, будь ласка, надайте посвідчення водія для складання адмінпротоколу.
А маршрутна карта у вас є?
Значить, вона складається начальником ДАІ, і ви її можете побачити в районний на патрулюванні.
Але ви зараз не на патрулюванні, ви згідні? А чому відсутня табельна зброя?
Всі необхідні документи і...
А чому відсутня табельна зброя?
Значить, я вже вам пояснив десять разів.
Ви не пояснили, що відсутня табельна зброя.
Водій, значить, це моя компетенція, а не ваша.
Тобто ви порушуєте це?
Моя компетенція, а не ваша.
Ну ви порушуєте?
Ви порушуєте?
Нічого я не порушую, шановний. Порушуєте правила дорожнього ви на, на даному етапі.
Ми не порушуємо.
Порушення
Так ви.
Мені довго вас чекати?
не було.
Ви покажете нам свідоцтво про державну реєстрацію візира?
Значить, будь ласка, розвертаємося і за нами слідуємо в районний відділ.
Чого ми маємо слідувати з вами, якщо ви нам не пред'явили свідоцтво про державну реєстрацію
Це. м-
Не зобов'язаний.
візиру?
Згі- Згідно чинного законодавства, я вам так, таку інформацію.
Зобов'язані.
От. Всі, не- всі необхідну документацію на, на прилад візир вам була надана.
Ну, про. Про повірку, а державна реєстрація.
Про повірку, а про державну реєстрацію візиру. Де він зареєстрований?
Наказ тридцять три Міністерства юстиції в інтернеті.
Що каже?
В інтернеті.
Що каже? Ну що, що в інтернеті? Про- Наказ номер сто одинадцять зобов'язує вас досконало все знати.
Значить, пройдіть, я вам покажу. Пройдіть, покажу.